У історії Давнього Єгипту було понад 170 фараонів. Їхні імена вибивали на храмах, вирізали на обелісках і навіть після смерті зберігали в молитвах. Але був один, хто наказав стерти власне ім'я з каменю. Його звали Ехнатон, чоловік Нефертіті, фараон, якого називали єретиком. Він зробив те, чого не наважувався ніхто до нього, знищив пантеон богів, що правили Єгиптом тисячоліттями, і залишив одного Атона, бога сонця. Ехнатон побудував нову столицю Ахетатон, місто світанку, де щодня вклонялися лише сонцю. Він наказав зруйнувати храми старих богів, заборонив ім'я Амона і навіть стер його з написів. Для жерців це стало святотатством, для історії – революцією. Уперше людина проголосила, що Бог може бути один, але народ і знать його не прийняли. Після смерті Ехнатона старі боги повернулися, його міста зрівняли із землею, а ім'я стерли з усіх стін. Та іронія в тому, що саме забуття зробило його безсмертним, бо, можливо, саме Ехнатон став першим, хто відчув: над усіма богами стоїть одне світло, одне сонце, яке ніколи не згасає.